Мої вітання, шановні друзі. З вами, як завжди, Ярослав Злий. І сьогодні ми кормимо комарів біля річки Дніпро. Ну, в цьому році їх просто неймовірно багато. Зараз по плану у нас окунь, можливо, можливо, судак, але навряд чи пристойного розміру. Ловити я сьогодні буду на X-Game до вісімнадцяти грамів, це вісімдесят шоста довжина. Страдік чотиритисячний нуль шостий шнур, про який я неодмінно розповім трошки пізніше. Отож, давайте розпочинати. Поїхали! До речі, друзі, кормимо комарів сьогодні ми з паном Миколою. Пан Микола займається професійно ремонтом, тюнінгом та обслуговуванням риболовних катушок Shimano та Daiwa. Так що, так, якщо вам потрібно буде, звертайтеся, посилання на пана Миколу, на його контакти я обов'язково залишу в описі під цим відео.
Всем привет. Э, короче, а, ушел, ушел, ушел.
Пан Микола, давайте, я знімаю. Та як там? Ну, нормально гне. По відчуттям, яка риба?
По відчуттям, маленький судачок. По ощущениям. Который устал и уже не хочет.
Ні, ну щось намагається, слухайте.
Ну да, сейчас.
Я думаю, все ж таки окунь, ні?
Ну, возможно.
Окунь. Гарний окунь. Вон. Клас. Ну, пан Микола відзначився.
Значит, значит и тот такой же был, Ярослав.
Да?
Да, значит, и тот такой же.
Ну такий, як треба. Дядько. Давай, дядько. Чеши. Пішов. Єсть. Ой, гарно, як душить. Оце душить. Оце так душить.
Давай на св... наверх. Ой, гарний. Гарний. Подивіться, який красень. Оце красень. Так, все, друже, відпускаю. Як я і обіцяв, все буде з тобою добре. Давай. Давай, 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 давай. Дякую за клюваннячко. Хух, а як же він шандарахнув. Це просто, просто шикарно. Так, ну давайте слідуючого. Треба слідуючого ловити. Там гарна мушля. І от на ній він і стоїть. Ох, клювання просто шикарне. Оце він дав. Оце він дав. Як же він дав. Це трішки менший, але все одно. Але все одно гарно дав, дякую тобі. Ось він такий. Ну от нібито він і невеликий, правда, але подивіться, який він голодний. Йому ця приманка не здалася великою. Ось, погляньте. Який окунь і яка приманка. Приманка більша, ніж його голова, а з вантажиком так, мабуть, і майже півтіла. І все одно, все чудово, клює. Дякую, дурнику. Рости. Ми по тебе ще прийдемо. Так. Це вже добре. Клювання було впевнене. Не можна назвати, звісно, його несамовитим якимось, але нормальне. Таке, як треба. Є таке діло. Йдемо далі. Комарів просто тьма. А як же вони гризуть, собаки. Та що ж ви... Так, зараз буду щось робити, бо це щось неймовірне просто. З цими комарами.
Ага. Щось схоже на... Я ж кажу, що було схоже на клюваннячко. О, гарно як! Оце душить! Оце душить! Що ти там так душиш? А ну виходь! А ну виходь, показуйся. Ай, комар якраз кров п'є. Прямо на носі сидить. Що там, судак? Схоже, що судачок. Дрібний. Давай. На фотосесію. До речі, зараз просто максимально актуально засоби від комарів, хто якими користується. Я напишіть в коментарі. Я тривалий час користувався Off Extreme, але трохи згодом я помітив, що вони зробили, мовляв, редизайн. Там з'явилася така помаранчева ця кришечка, наскільки я пам'ятаю, і він вже став менш ефективний. От зараз я користуюся ось цим Гардексом. Ну, допомагає, допомагає. Реально, комари підлітають, щось там нюхають і відлітають. Вони навіть не сідають. Напишіть в коментарях, які дієві засоби ви знаєте, можливо, є ще кращі якісь. От. Це зараз просто їх тьма, висока вода, комарів. Ну ви, ну ви самі знаєте, що це просто дуже ситуація критична, скажімо так. Так, знову я розбазікався, треба ловити рибу, а не оце базікати. Пфу, комар залетів в рота. Так, о, і не сідають. Так, вони літають поруч, але не сідають, бачите? Руки без комарів, все чудово. Ну, лице, лице з'їдають, звісно. Я просто на, на лице не наносив цей Гардекс, тому що я щось, чесно кажучи, не впевнений, що там все добре і ніякої хімії немає, яка шкодить нашому верхньому епітелію. Чомусь мені здається, що все ж таки це все хімія і навряд чи приносить користь для шкіри. Але ну що робити? Що робити? Ну це ж просто якийсь жах з цими комарами. Я знаю, що з'явився термосел, є такий пристрій. Він продається зараз скрізь, його там всі рекламують, блогери. Але у термосела є один недолік. Все було б чудово, якби можна було просто його купити і забути про комарів. Але так не працює. Ви повинні постійно купувати ці картриджі, балони і так далі. І це все там нормально коштує грошей. Тому, ну так собі, знаєте, там типа, не сказав би, що це класний вихід для рибалки. Плюс він, ну, трошки важить. Це такий пристрій великий. Не знаю, я все сподіваюся, що якісь зроблять, ну, типу термосела, але е, щоб він працював виключно е, на акумуляторі І замість рідини там повинні, повинні бути якісь, ну, можливо, ультразвук чи ще якась штука. Ну, щоб рибак не повин, не думав про те, що у нього там закінчився балон, чи в нього там закінчились ці таблетки, чи що там вони там додають в цей термосел. Так не повинно бути. Просто купив пристрій, заряджаєш, і він працює. Ось це класно. Ну, такого поки що, наскільки я знаю, просто тупо нема. Давай, іди сюди. Я відчув тебе. Клюваннячко таке є, ледве-ледве. От він, красунчик. Красунчик. Такий. А, який він же гарний, дніпровський. Дніпровський красунчик. Давай зараз швиденько світлинку і додомцю. Ну все, додомцю, братику. Давай. Опа. Красавчик. А ну давай, давай. Боже, як її гне цю ямагу.
Вірменська па.
Вірменська палка? Спагетті. Подивіться, що, що робить з палкою окунь. Просто вигинає. Ну, а окунь. А окунь двісті грам.
Ну, нічого страшного.
Так, колір шоколад.
Чорний.
Клас, клас, клас. Давай, чеши. А от і жерех. На силікон. Оце клас. Класне клювання.
Ну, такой еле кто.
Все, в рот.
Скажи, что еще со дна взял?
Со дна.
Покажи його.
А?
Со дна.
Со дна взял?
О, то так навіть кілушка. <laughs> Оп.
Все, друзі, буду завершувати це відео, цю рибалку, цю історію. Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Якщо так, будь ласка, не забувайте тиснути свої князівські вподобайки. Фаворитом дня сьогодні була танта в розмірі два з половиною дюйми. І зараз окунь активний, він вже віднерестився, пустий, клювання злі, але ходити доводиться досить багато. І обов'язково не забувайте брати з собою спреї від комарів, кліщів і усього цього. Зараз цих всяких комах, паразитів і всього іншого дуже багато. Бережіть себе, бережіть свої нерви. Я бажаю вам натхнення, терпіння, здоров'я і нехай щастить.